Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, сімнадцята глава, з десятого по вісімнадцятий вірш. Учні його тоді спитали його, чому то книжники кажуть, що спершу Ілля має прибути. Він відповів, відповів їм: Ілля прийде і усе приведе до ладу. Проте кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не пізнали, а вчинили з ним, що хотіли. Так Син чоловічий має від них постраждати. І збагнули тоді учні, що він їм говорив про Іоанна Хрестителя. Коли ж прийшли до народу, тоді приступив до нього один чоловік і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над, над моїм сином, бо він причинний і тяжко знедужає, часто кидається в вогонь, часто і в воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не змогли його зцілити. Роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки мені з вами бути? Доки я з вами терпітиму, переведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, тож видужав, видужав юнак тієї ж миті. Бачимо, що учні запитують Ісуса про те, чому фарисеї кажуть, що перед Месією має прийти Ілля. Це пророцтво останнє використовує, щоб виправдати своє неприйняття Христа. А учні прагнуть до кінця пересвідчитися у тому, що дійсно повірили у Сина Божого. Є важливим зрозуміти, що це запитання вони ставлять своєму вчителю після події переображення, коли спускається вниз з гори Тавор. З одного боку, вони мають власний чудесний досвід, через який Ісус з Назарету розпізнали Месію і Сина Божого, а з іншого боку є присутнє заперечення, так би мовити, авторитетних професіоналів. Апостоли питають про те, що їх турбує, а Ісус їм пояснює, що пророцтво вже здійснилося. Тільки сліпе заперечення фарисеїв не дало їм цього побачити.
Поза тим, що Господь вказав їм на того, що повірили апостоли, Він знову підтверджує свої слова дією, зціливши хлопця, якого не могли зцілити ті апостоли, що чекали внизу Ісуса, підтверджує своє післаництво. Проте ця слава події наближає також сповнення пророцтва про страждання Сина Божого. Господи, відкрий мене на знаки Твоєї присутності в моєму житті. Сьогодні хочу довірити Тобі ті справи, які інші були безсилі допомогти мені, і ті моменти, де я була безсилою допомогти тим, кого я люблю. Амінь.